Вітаю, малятка! Зараз у нас заняття художнє читання. Сьогодні пропоную послухати казочку Наталії Полісько «Як хліб приходить до нас». Одного вечора маленький Дмитрик сидів на подвір'ї і доїдав вечерю. На тарілці лишився шматочок хліба. Хлопчик уже хотів кинути його курчатам. Та саме в ту мить поруч тихенько підійшов дідусь. «Не кидай, внучку», – сказав він спокійно. «Хліб ображатися вміє». Дмитрик здивувався. Як це ображається? Він же не живий. Дідусь усміхнувся, сів поруч на лавку, взяв у руки теплу скибку. А от і живий, тільки по-своєму, бо в кожній крихті праця й тепло людей. Хочеш, розповім тобі, як хліб народжується? Хлопчик кивнув. Починається все з маленького зернятка, почав дідусь. Його кладуть у землю, і воно спить, поки не відчує тепло сонця. Потім прокидається і тягнеться вгору. Росте, зеленіє. А коли літо приходить, колоски стають золотими, мов сонячні промені. А потім що? Нетерпляче спитав Дмитрик. Потім приходить час жнив. Комбайни гудуть, люди збирають урожай, а зерно відвозять на млин. Там воно стає білим борошном, таким м'яким, що його хочеться торкнутися щокою. І з нього вже печуть хліб? Так, усміхнувся дідусь. Але й це ще не просто. Треба місити тісто, дати йому підрости, потім обережно посадити в піч. І тільки тоді з'являється справжнє диво – теплий, запашний хліб. Дідусь надломив шматочок паляниці, і запах розлився над двором. «Відчуваєш, як пахне?» – спитав він. Дмитрик кивнув. «Теплом і бабусею», – сказав тихо. «От бачиш, – відповів дідусь, – тому хліб не можна кидати. Він пам'ятає руки тих, хто його ростив, молов, місив, пік. Його треба шанувати, бо хто береже хліб, того й земля любить».
Дмитрик подивився на свою скибочку, обережно поклав її назад на тарілку і прошепотів: "Дякую, дідусю, і хлібові теж дякую". Малята, уважно слухали? Сподобалася вам казочка? Що хотів зробити Андрійко із шматочком хліба? Так, хотів кинути курчатам. А що сказав йому дідусь? Не кидай, хліб ображатися вміє. А з чого починається шлях хліба? Так, із маленької зернинки, правильно. А чому дідусь сказав, що хліб треба шанувати? Бо хліб пам'ятає руки тих, хто його готував, хто його пік, місив. Так, а кому треба подякувати за хліб? Так, тому, хто пік, та самому хлібові сказати дякую. Так, давайте ще раз послухаємо, як хліб до нас приходить. Одного вечора маленький Дмитрик сидів на подвір'ї і доїдав вечерю. На тарілці лишився шматочок хліба. Хлопчик уже хотів кинути його курчатам. Та саме в ту мить поруч тихенько підійшов дідусь. "Не кидай, внучку", – сказав він спокійно. "Хліб ображатися вміє". Дмитрик здивувався. Як це ображається? Він же не живий. Дідусь усміхнувся, сів поруч на лавку, взяв у руки теплу скибку. А от і живий, тільки по-своєму, бо в кожній крихті праця й тепло людей. Хочеш, розповім тобі, як хліб народжується? Хлопчик кивнув. Починається все з маленького зернятка, почав дідусь. Його кладуть у землю, і воно спить, поки не відчує тепло сонця. Потім прокидається і тягнеться вгору. Росте, зеленіє, а коли літо приходить, колоски стають золотими, мов сонячні промені. А потім що? Нетерпляче спитав Дмитрик. Потім приходить час жнив. Комбайни гудуть, люди збирають урожай, а зерно відвозять на млин. Там воно стає білим борошном, таким м'яким, що його хочеться торкнутися щокою. Із нього вже печуть хліб? Так, усміхнувся дідусь. Але й це ще не просто.
Треба місити тісто, дати йому підрости, потім обережно посадити в піч. І тільки тоді з'являється справжнє диво – теплий, запашний хліб. Дідусь надломив шматочок паляниці, і запах розлився над двором. «Відчуваєш, як пахне?» – спитав він. Дмитрик кивнув. «Теплом і бабусею», – сказав тихо. «От бачиш, – відповів дідусь, – тому хліб не можна кидати. Він пам'ятає руки тих, хто його ростив, молов, місив, пік. Його треба шанувати, бо хто береже хліб, того й земля любить». Дмитрик подивився на свою скибочку, обережно поклав її назад на тарілку і прошепотів: «Дякую, дідусю, і хлібові теж дякую». Так, дітки, про що слухали казку? Так, що було цікавим? А що незрозумілим? А що вам найбільше сподобалося? Так, що ви запам'ятали? Поділіться з дорослими, зі мною, я буду чекати. Малята, цінуйте та поважайте людську працю. Так, бережіть хліб, адже це хліб всьому голова. Пам'ятаєте приказку? Так, малятка, на цьому наше заняття закінчилося. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!